Любі друзі, це в нас друга частина другого випуску лоту зі ста посилок. І почнемо ми з гуманітарки. Виходячи з минулого досвіду, ми вже знаємо, що тут будуть книжки, тому я вирішив з них почати. Може, щось буде цікаве для нас, для вас. Тут прям багато. Григорій Тютюнник Вир. Потім Богдан Коломійчук. У нас прям як телемагазин сьогодні формат. З Україною в серці. Патріотична хрестоматія. Це ще не все. Моя молитва. Хрещатий Яр. Я так розумію, це про Хрещатик. Гарно. Далі. Щось дитяче. В першому випуску були феї. Тут ще одна фея. Бурштинка, оранжева фея. Марішал, Песа, прокинься в ніколи. Якщо не помиляюсь, в мене така книжечка вже є. В колекції з Укрпошти. Ага, це не все. Тут є ще щось цікаве. Така книжечка. Найцікавіше. Така фейка. І така фея. Я зберу всю колекцію фей. Щось з Аліекспресу. Якась річ. Порожня. Якась сумка. Чи що це таке цікаве? Ух ти, пух ти. А! Це ці. Чохли на сидіння в автомобіль. На якийсь Деоланус, мабуть, може, скоріш всього, універсальні. Може собі, на Алькантару вдягнути, щоб не псувалося. Ну, м'якенькі, для таксистів піде. Бюджетне максимально, при тому, що по якості, ну, не дуже приємне прям на дотик. Наче в Жигулі якісь взяли, щоб просто аби покласти, бо такое. Щось цікаве, щось запаковане, щось іноземне. From Павло. Херсонська область. Гола пристань. Запаковане досить якісно. То зараз побачимо, що тут буде цікавого. Ух ти! Це скарб. Я сподіваюсь. Ну, зовні так виглядає. Чи зараз буде просто смішно? Я не знаю, що це поки що.
Судячи з надпису, phone stand. Це для того, щоб ставити телефон і як тримач. Швидше за все так. При тому, що їх тут дуже багато. Я порахую навіть. Раз, два, три,
Чотири, п'ять, шість, сім, шістдесят, шістдесят один,
шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять підставок для телефонів у формі зайчика. Я можу відкривати свій магазин автомобільних і домашніх аксесуарів після минулого і сьогоднішнього випуску. Опа! Оце підставка. Блін, придумали максимально легке в виконанні. Крутяк. У мене в продажі з'являться з завтрашнього дня такі підставки. Щось з Китаю. Будемо одну таку посилку відкривати, одну таку. Раз. Два. Три. І ці речі всередині сто відсотків однакові, ну, по дотику. Тому зараз будемо дивитися. Модні капці. Розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Для всієї сім'ї, мабуть, закупилися. З запасом. Вони ще різнокольорові. Жовтий колір. Розмір знову тридцять вісім тридцять дев'ять, не мій. А можна сорок два з половиною? Вангуємо, який буде тут колір. Я думаю, рожевий. Не вгадав. Молочний, білий. Теж тридцять вісім тридцять дев'ять. Класний набір з капців. Тепер в мене буде ще й магазин одягу. Який розмір? двісті п'ятдесят гривень. Судячи з цього напису, тут у нас буде якась дощечка, бо, ну, інакше я не знаю, що тут wooden написано. Це що? Новорічна деревинка? Блін, може це не просто дерево, а тут щось буде реально дороге, коштовне? З-, інтригуюче дуже. Буде смішно, якщо це звичайна сходинка. Боже. Скільки коштує така досточка, дощечка для нарізання? Якась брендова, вигляд має бомбезний. Я так розумію, тут трошки чи брак, чи воно повинно бути таке текстура. А, мені здається, її відбили, да.
Укрпошта! Якість понад усе. Я підозрюю, що це ще одне електропростирадло. У мене тепер їх буде два, мабуть, якщо це воно. Бо дуже схоже на минуле. Тільки це якесь Б В. Чи воно просто недопаковане? <laughs> Так. Це ще одне електропростирадло. Тої самої фірми. Я сподіваюся, що це не був брак, що їх масово повертають. Застібнемо як треба. І додамо до мого набору. У мене тепер два електропростирадла. Я можу всю зиму вигріватися. І навіть дівчина не потрібна. Хм, тут буде ще одна дощечка поламана. Книга. Так. Вартість цієї книги чотириста п'ятдесят гривень. І ще доставка п'ятдесят гривень. Стоїцизм на кожен день. У мене вже знайшовся покупець на неї. п'ятсот гривень, що? Не дивись так.
У мене така сама вдома лежить, це перша частина, бо я знала, як краще другу прочитала.
Тобі не повезло.
Книга серйозно.
Так?
Угу.
Мені повідомили, що ця книга дуже класна. Блін, я не, я не буду її розрізати, але вона і так видно, що за книга. Хай буде запакована як треба, бо... Бо, на що її переводить? Це ж не гуманітарна книга, правильно. Значить, їй більш шкода, бо вона не безкоштовно дісталася. А людина з неї заплатила чотириста п'ятдесят гривень. п'ятсот з доставкою. До речі, чек датований двадцять четвертим роком, її просто не забрали з пошти. Це щось було повернуте. двадцять другого нуль третього двадцять четвертого року. З Херсону. Прям Херсон, топ по посилкам, які в нас повернуті. Що ж тут буде? Це м'яч. Бракований, розклеєний. А на що його поштою відправляти? Це типу був брак, його вирішили повернути? Ну, чесно кажучи, таке собі. Сьогодні щось по сміттю ми пішли. Делюкс. Відкритий для твоїх бажань. Можу піти рекламу знімати. Конфіденційно, проте я вам покажу. Розвод для, для людей на лоха. Так, воно відправлено до війни, бо ті посилки, які прийшли вже більш свіжі, я ще не бачив, щоб людей розводили, ну, вже під час війни. вісімнадцятого нуль другого двадцять другого року відправлене. Тут у нас шампунь, виготовлений двадцять першого року до двадцять четвертого придатний. Гель-шампунь, кулмен, розвод. І мило. Воно вже протерміноване ще в двадцять другому році було, тобто його відправили за шість місяців до його протермінування. А зроблене воно у двадцять другому році, восьмий місяць. Пахне, до речі, смачно. І тут знову якась штука про Шахрайство. Запит на виконання виплати. Це на кого розраховано? Типу, ви нам подаруночки і ви там підпишіть якусь Фількіну грамоту. Окей. Ех, Матільда, тобі шампунь новий. Гуманітарка. Все, як ми любимо, тут сто відсотків книжки. З першого випуску ми пам'ятаємо, що така книга в нас вже є. Дубль. Цю не пам'ятаю. Історія України в романах. Звучить цікаво. Потім. Мулей. Щось цікаве. Також схожа книжечка в нас вже є. Вона знає таємницю. Цікаво. Газета. Як в Естонії вчать українських школярів. Цікаво. І щось дитяче. Чудернацькі вірші. Перша книжкова малюк. Перша книжка малюка. Наш улюблений телешоп. Тут щось важке, однак важко тут може бу-, з важкого тут може бути тільки хімія, на яку розводять людей. Мило господарське рідке. House Fee. Минулого разу я робив на це акцент. До речі, а як воно пахне?
А пахне як вкусно.
І ще якась хімія, цікава. Чистий унітаз, морська свіжість. А хто його робить, що вони на російській мові писали? Україна робить. Писали тільки вісімнадцять... А, почекайте. Воно виготовлено вісімнадцятого нуль сьомого двадцять другого року, тобто коли вже йшла війна. І засіб називається «Чистий унітаз, морська свіжість». Тобто вже під час війни цей завод в Кіровоградській області випускав продукцію на російській мові. Цікаво. ес бе у, перегляньте. До вартості. Мило господарське рідке сто тридцять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб чистячий, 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 це правильно? Для унітазів чистий унітаз з ароматом морської свіжості та іонами срібла. Боже, там навіть срібло додали. сто сімдесят гривень. Шара для срібла сто відсотків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це ще не все. Дев'ять. Десять посилок. Десять в одній. Це ідеально. Джум. Я якраз його згадав, бо, як правило, в Джумі було найбільша кількість барахла, ну і найбільша кількість посилок цікавих. Що тут можна тільки здогадуватися?
Поясок. Це в нас гарний модний поясок, який розтягується, на курточку можна його або ще на щось. Зручно, коли зараз відправляють щось з Китаю, воно просто все в одній посилці. Більше шанс виграти щось цікаве. Бо так ти береш сто посилок, і вони можуть бути такі міліпусінькі, ну, не з чим майже. А так тут прям десять в одному, і це значно цікавіше. Тут у нас що? Ух ти! Ще щось написано, наче від руки, однак роздруковано. Цікаво зробили китайці. І що ж тут такого всередині? Кільця? Ага, я зрозумів. Мішечок для сережок. Кільця гарні, до речі, всередині. Тут у нас також щось цікаве. Якісь по типу щось сережок. Так, це сережки. Цікавий смак у людини, яка це замовила. Нулі. Ще один поясок. Ні, це не поясок, це щось більш. Більш. Ні, це пояс. Щось по типу корсетного поясу для талії. Цікава штука, я такого ще не бачив. На пуговичках затягуються. Золото справжнє. Натуральне. Сережки. Дивіться, які модні. Зараз моя кішка побачить і застрибне на стіл. Вона любить такі пір'ячка. Гарні, до речі. Однак, наскільки вони довго проживуть, тут питання. О, вона вже там прям видивляється. Я вам покажу. Ти хочеш? Матільда, хочеш? Зачарована. Red. Casual dress. Це в нас платтячко. Відкривати я його буду. Блін, класно виглядає. Приємне таке. Літнє. І розмір нормальний. Не так, як на першому відео, так? Гарна сукня. Реально гарна. З вирізом. З підтримкою всього, що тільки треба. Мені подобається. А що це таке? Ух ти. Воно йде з голками. А що вона робить? Колиться? Тут не написано, до речі, що це таке. Що це таке?
М,
Ще сережки. Ця людина велик... любила великі розміри сережок. Воно ж незручно, йдеш, мотиляється на вухах. Вітром можна знести. На перший погляд незрозуміло. Тому я прочитаю. Casual dress. Ще одна сукня. Замовляла Єкатерина з Києва. Тут навіть навіть її номер телефону є. Можна буде <laughs> подзвонити і передати ці речі. Хай лежить в корисних речах. Може, зв'яжусь по приколу вам для відео. До речі, ставте лайки і пишіть коментарі, якщо ви хочете побачити, як я зв'язуюсь з людьми, які замовляли ці речі і не забрали. Зробимо окремий випуск. Розмір М. Яка сукня? Стильно. На поховання піде? Ходить. Запах китайщини жахливий. Виглядає цікаво. Однак дихати тут вже нема чим. Це в нас маєчка. О, ще. Це якась ночнушка чи просто сукня. Цікаво. Схоже на ночнушку, як на мене. Швидше за все. Добре, йдемо далі. І це не все. А що це таке? Це як накидка для телевізору. Як у бабусь в селі. У неї дуже цікавий смак, незвичайний. Наш улюблений джум. Тут повинно бути мінімум декілька посилок. Одна є. І щось таке великувате. Друга є. Легеньке. Третя є. Четвертої нема. Маловато замовили. Почнемо з цієї. А що це таке? Це можна дітям показувати? Це схоже на напалічник. А, це зубна щітка на палець. Ви такого ще не бачили, і я такого ще не бачив. Тільки, мабуть, на вказівний чи на середній. Це типу, як цим користуватися? Тобто людина придбала таку штуку, бо їй легше возити з собою, ніж зубну щітку? Серйозно? Я спочатку подумав просто, що це щось інше. Цікавіше. Однак поламане.
Це попригунчик? Так, це... Ні. Чого? Pull and discard, traction at discard, trion. Він з музикою. Коротше, цей попригунчик, його дістаєш, я так розумію, коли кидаєш, він буде як щось грати. На що він треба? Не знаю. Не знаю, на що це замовляти, як це в Україні коштує копійки. У мене така річ вже є. Це килимок для кошачого лотку. Сюди ставиться зверху лоток, і щоб все збиралося на нього, коли кішка виходить з нього, ці соти зроблені. Я не очікував це тут побачити, однак цікаво. Бо в мене такий самий, тільки може трошки більше, а може й такого самого розміру. Річ корисна. Для мене. Аби в мене кішки не було, воно б мені не треба було. А це моя, до речі, річ, я її просто притягнув з собою. Ще одна дощечка. Робимо ставку. Відгадуємо. Щось цікаве. Я не здогадуюсь поки що. Тут написано, однак не зрозуміло. Дуже потрібна річ для геймерів. Це, увага, клавіатура. А вона, мабуть, провідна. Швидше за все, однак побачимо. Чорного кольору. Виглядає непогано, однак вона провідна. Ну, такое. З підсвіткою, головне ж. Підсвітка — це must have. Якщо є підсвітка, одразу геймерське. Я думаю, тут цукерки. Зараз ми це дізнаємось. Отримаємо таку коробку. Серйозно? Знову дерево? Сьогодні випуск прям по дереву у нас. Це якісь гачки. Це дерев'яні суперкруті гачки, і тут їх багато. І яка ще штука є? Яка штука для встановлення? А, мабуть, трафарет для того, щоб висверлювати отвори. Це все гачки дерев'яні. Я собі вже хочу будинок, щоб повісити ці дуже круті гачки. Вони виглядають неймовірно, мінімалістично і дуже екологічно. Що важливо в нас час, в наш час. Вони офігенні. Це така річ, це можна комусь подарувати, і тобі руки розцілують. Особливо в кого є будинок, хто робить ремонт собі.
Я задоволений. Мене цей лот з кожною посилкою все більше і більше дивує, бо абсолютно все, що тут є, мені підійшло, бо воно мені імпонує, окрім плать і іншого жіночого приладдя. Щось знову цікаве. Якийсь подарунок. Русский военный корабль «Всё». Виглядає досить гарно. І воно однозначно йшло комусь на подарунок. А я подарунки люблю. Будемо з вами відкривати. Робимо ставки, що тут? Почекайте. Тут марки. У нас тут марки. Русский корабль «Всё». У мене, до речі, такі є вдома. Тут повний комплект. Русский военный корабль «Всё». Іди. Листівка така. Для того, хто займається філателією, дуже крутий подарунок. Ще й конверт такий. Я про це мріяв тоді, коли вони тільки вийшли. І зараз воно до мене доходить. Ви уявляєте, як працюють якісно афірмації? Ну, звичайно, з затримкою, однак працюють же ж. І тут ще книжка. Блін, ну не хочу псувати пакет, ну воно ж так гарно було запаковане. Вибачайте. Е, трошки пошкоджено. Не продумано, на двосторонній скотч посаджено. Місяць війни. Хроніка подій, промови та звернення президента України Володимира Зеленського. Цікавий подарунок. Блін. Крутяк. А від кого це був подарунок? Питання тоді. Хто це відправляв? А тут все здерте. Це хтось комусь відправляв, однак людина чи розчарувалася в країні, чи ще якісь в неї були події, трапилися в житті, і вона його просто не забрала. Тепер в мене є така книжка. До моєї літератури відправляється, головне її не давати, мабуть, дітям, бо вони впадуть в депресію. Боже. Мені просто цікаво, як можна так доставляти посилку, щоб вона була настільки пом'ята. По оціночній вартості тут вказано п'ятсот гривень. Що тут саме, не зрозуміло. Блін, тут ще щось цікаве. Однак, як можна було лист, який був раніше в пакеті, от ми бачимо пакет, перепакувати було сюди, пом'яти так, щоб він взяв і просто тут, ну, луснув. триста вісім біликам. Тобто тут якесь каміння. Bat Art U A. Цікаво. Я відкрию. Що ж тут такого? Ух ти.
Це що? Це ви... Я, я щось не розумію, да? Це все, да? Bad Art. Що це таке? Це якийсь браслет, я так зрозумів. Ну, мабуть, так, бо він тут... А, він затягується, так, це якийсь браслет. З якимись цікавими, типу, діамантами. В кнопочках зроблений. Виглядає досить цікаво, як арт якийсь витвір. Може існувати. Тут є навіть візитів, візитівка. Батарт точка ю а. Ветеранська благодійна майстерня. Тепер мені стало все зрозуміло. Зацініть кількість марок. Філателіст би тут вже потік. Мабуть, грошей нема? Блін, ну ніхто не відправляє гроші. Це прискорбно. Проте ця річ Б В. Схоже щось на мотоциклетну курточку. Однак ні, бо звичайне. Можливо, якийсь дощовик. Розмір у нас це... Хто знає, який зараз скажу. Ну, курточка якісна. Розмір L. Схоже, щось на жіноче, швидше за все, бо тут є така трохи талія. Ну, курточка непогана. Кишеньки є всередині. Блін, щось по типу мотоциклістського, може якийсь дощовик? Що ти таке? Тут ще щось написано різними мовами. А всередині виглядає коробка Укр... Ой, не Укр... Нової пошти. Воно брудне, що трендець. Що це за кирзові чоботи? А від чого вони так поле... порепались? При тому, що це резина. Ну, резина, вона липка. Блін, ще й мій розмір, сорок два з половиною. Що за життя? Якісь гарні черевики, однак я не знаю, що з ними трапилось, що вони стали мотлохом. Це перша пара, тут їх дві. І я думаю, що вони не з дешевих, бо це італійська якась фірма, Made in Italy. Ну і вони по вазі нормальні. І шкіра тут реально якісна, окрім резини. Резину італійці робити не вміють. Хоча досить дивно, я думав, що китайці робити не вміють. І ще щось гарне. О, ну це Б В, однозначно. Однак тут зберігання значно краще. І, блін, якість цієї шкіри, вона на рівні. Воно схоже на нове, однак тут трошки брудненьке. Крутяк. Може, це спеціально брудні для того, щоб потім можна було відправити за кордон або кудись. Або їх просто відреставрували. Бо, блін, оця підошва дуже класна, вона м'якенька. Щось по типу як Nike Air. Оце, за це лайк. Мені подобається. Це ще й мій розмір сорок два з половиною.
Це ми залишаємо. Це йде на сміття, бо ну, хто його буде носити в здоровому глузді, якщо воно в такому стані. Дякую за перегляд третьої частини. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і разом очікуємо п'яту. Там буде найцікавіше, гарантую. Хейтери, привіт! Обожнюю читати ваші повідомлення.
That's alright. Hush.